Надзвичайно приємно вітати вас у сьомому класі на першому уроці нової науки – алгебри. Добрий день! Алгебра – це математичний крутий квест, що відправляє вас у головоломки світу чисел. Ще в дев'ятому столітті узбецький математик Мухаммад Аль-Хорезмі вирушив в експедицію до математичного всесвіту і створив неймовірний математичний бестселер. Ця праця стала такою популярною, що європейці стояли в чергах, аби придбати її. Це й був перший підручник з алгебри, цієї штуки, що ви підкорюєте в сьомому класі. Відчуйте весь шарм математичної пригоди.
Найприкріша властивість мозку – забувати, а найдивовижніша – відновлювати забуте. Ніяк не почати вивчення нового матеріалу без повторення пройденого. Тож тема уроку – числа, дії з числами, робота з даними. Числа – це як герої у фільмі. Вони всі різні, кожен має свій унікальний стиль і характер, ніби справжні зірки Голлівуду. Тож чи зможемо ми розпізнати, який вони мають настрій сьогодні? Щоб не потрапити у числову халепу, саме сьогодні ми розкриємо всі їхні міміку та жести і пригадаємо їхній характер. Числа – невід'ємне знаряддя сучасної цивілізації. Натуральні числа виникли природним чином при лічбі. З розвитком писемності та введенням для позначення чисел певних символів з'явилося поняття числа, що не було пов'язане з перерахунком кількості предметів. Поява дробових чисел була спричинена необхідністю проводити вимірювання. Подальший розвиток поняття числа був обумовлений уже не лише практичною діяльністю людини, а й проблемами самої математики. Від'ємні числа потрібні були для розв'язування рівнянь. Пригадаємо, з якими числовими множинами ми з вами працювали.
Множину натуральних чисел утворюють числа, якими користуються під час лічби. Протилежні натуральним – цілі від'ємні числа. Натуральні числа, цілі від'ємні числа і число нуль утворюють множину цілих чисел. Усі елементи множини натуральних чисел є елементами множини цілих чисел. Цілі числа і звичайні дроби утворюють множину раціональних чисел. Виберіть серед представлених на екрані чисел натуральні, цілі, додатні, цілі від'ємні, дробові невід'ємні числа. Віримо, ви впораєтесь самостійно.
Перевірмо. Для лічби предметів використовують числа п'ять, двадцять. Отже, ці числа натуральні. Цілі числа п'ять, мінус сім, нуль, двадцять, мінус шістдесят один. Вони не містять дробової частини. Додатними числами є числа, у записі яких немає знака мінус. Цілі від'ємні числа – це числа, протилежні натуральним. Дробові невід'ємні мають дробову частину, але не містять у своєму записі знака мінус. Тепер давайте пригадаємо виконання дії додавання з раціональними числами. Раціональне число характеризують модуль і знак. Отже, визначаючи, якою буде сума раціональних чисел, маємо визначити її знак і модуль. Мінус вісім плюс мінус дев'ять. Сума двох від'ємних чисел – число від'ємне, модуль якого дорівнює сумі модулів доданків. двадцять дев'ять плюс мінус одинадцять. Доданки мають різні знаки. Виконуємо дію віднімання, попередньо порівнявши модулі доданків. Знак суми плюс, доданка, модуль якого більший. Від двадцяти дев'яти віднімаємо одинадцять, дорівнює вісімнадцять. Знак плюс після дорівнює математики дозволили собі не писати. І ми дозволяємо. Мінус тридцять сім плюс чотири цілих п'ять десятих. Доданки мають різні знаки. Виконуємо дію віднімання, попередньо порівнявши модулі доданків. Знак суми мінус, доданка, модуль якого більший. тридцять сім мінус чотири цілих п'ять десятих дорівнює тридцять дві цілих п'ять десятих. Мінус вісім мінус п'ять. Оскільки знака плюс математики за замовчуванням не пишуть, то радимо поглянути на цю різницю як на суму чисел мінус вісім і мінус п'ять. Виконайте самостійно додавання в цьому та наступному прикладах. Перевірте себе. Від семи віднімаємо мінус три. Така конструкція нерідко трапляється в числових виразах, а тому обов'язково позбудьтеся її перед виконанням обчислень. Перший спосіб – це скористатися правилом розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус. Другий спосіб – зробити заміну, оскільки мінус – це знак протилежного числа. Тому вираз мінус три читаємо як «запишіть число, що протилежне до мінус трьох». А це, звісно ж, число три. Маємо суму сім плюс три. Її значення та значення наступної суми знайдіть самостійно.
Перевірте себе. Потренуйтеся виконувати додавання раціональних чисел. Давайте удосконалимо вміння виконувати дію додавання раціональних чисел. Але тепер доданками будуть найнеулюбленіші числа учнів – звичайні дроби. Перед нами перший приклад. Зведемо до спільного знаменника. Підготуємо шаблон. Більший із знаменників число дванадцять не є кратним меншому зі знаменників числові дев'ять. дванадцять і дев'ять не є взаємно простими числами. А тому починаємо множити більший зі знаменників на числа натурального ряду, починаючи з двійки, та перевіряти подільність на менший знаменник число дев'ять. тридцять шість – найменший спільний знаменник. Знайдімо додаткові множники. Помножимо чисельники дробів на їхні додаткові множники. Знайдімо значення суми. Переходимо до другого прикладу. Зведемо до спільного знаменника. Підготуємо шаблон. Більший зі знаменників число вісім ділиться на менший знаменник число чотири. Отже, вісім – найменший спільний знаменник. Знайдімо додатковий множник. Помножимо чисельник дробу на його додатковий множник. Знайдімо значення суми. Перед нами останній приклад. Позбудемося знака мінус. Зведемо до спільного знаменника. Підготуємо шаблон. Більший зі знаменників число сім не ділиться на менший знаменник число три. сім і три взаємно прості числа. Отже, найменший спільний знаменник їхній добуток – число двадцять один. Знайдімо додаткові множники. Помножимо чисельники дробів на їхні додаткові множники. Тепер знайдемо значення суми. Множення та ділення – це дві взаємно обернені математичні операції, а тому виконання цих дій є дещо схожим. Раціональне число характеризують модулі знак. Отже, визначаючи, якими будуть добуток або частка раціональних чисел, маємо визначити їхній знак і модуль. два помножити на мінус десять. Множники мають різні знаки, отже, знак добутку – мінус. Добуток модулів множників дорівнює двадцяти. Мінус чотири множимо на мінус п'ять. Множники мають однакові знаки, отже, знак добутку плюс, якого за замовчуванням що? Правильно, не пишуть. Добуток модулів множників дорівнює двадцяти. Ділення раціональних чисел виконайте самостійно.
Зіставте правильні та власні відповіді. Переконайтеся, що знак поставлено правильно. Потренуйтеся додатково і, звісно ж, за бажання виконувати множення і ділення раціональних чисел. Удосконалимо вміння множити й ділити раціональні дроби. Перед нами перший приклад. Множники мають різні знаки, отже, знак добутку – мінус. Переведемо мішані числа в неправильні дроби. Пам'ятаємо, що ми не виконуємо дій, поки не перепишемо знака. Дорівнює мінус. У чисельнику першого дробу та знаменнику другого дробу число дев'ять. Поділимо їх на дев'ять. У чисельнику другого дробу число шістнадцять. У знаменнику першого дробу число два. Поділимо обидва ці числа на два. Виконаємо множення. Відповідь – мінус вісім. Другий приклад. Множники мають однакові знаки. Отже, знак добутку – плюс, якого за замовчуванням не пишуть. У чисельнику першого дробу число сім. У знаменнику другого дробу число сорок дев'ять. Обидва числа поділимо на сім. У чисельнику другого дробу число вісімнадцять. У знаменнику першого дробу число дев'ять. Ділимо обидва числа на дев'ять. Виконаємо множення. Відповідь – дві сьомих. Третій приклад. Ділений дільник мають однакові знаки. Отже, знак частки плюс, якого за замовчуванням не пишуть. Переведемо ділене в неправильний дріб та помножимо його на число, обернене до дільника. Відповідь – чотири. Останній приклад виконайте самостійно. Зверніть увагу, що число мінус вісім цілих одна друга можна записати й у вигляді десяткового дробу – мінус вісім цілих п'ять десятих. Хочете досягти вершини майстерності? Пригадайте, що таке модуль та як знаходити значення числових виразів, які містять модуль. Розуміння чисел – це як пошук шляху у великому місті, ключ до успішної мандрівки у світі задач і викликів.
Клітковина – це такий фруктовий коктейль для вашого шлунка. Важливий інгредієнт, який допомагає вашій травній системі працювати на повну потужність. Вона як вітамінка для вашого кишечника. Щодня вам потрібно заправляти свій організм тридцятьма-сорока грамами клітковини. Але, о лихо, більшість із нас замість цього обирають білий хліб, а не житній. Рисові та макаронні вироби замість нашої вірної гречаної крупи. Тому увага! У результаті наш організм отримує менше клітковини, ніж він заслуговує, а на часі насолода клітковинним смузі та бурхливою подорожжю до світу задач.
Установімо за діаграмою, скільки грамів клітковини містить півкілограмовий буханець хліба грубого помелу, а скільки буханець білого хліба цієї ж маси. У ста грамах хліба грубого помелу вісім цілих п'ять десятих грама клітковини, тоді в п'ятистах грамах у п'ять разів більше. А от кількість клітковини в буханці білого хліба встановіть самостійно. Скільки грамів гречаної каші містить стільки ж клітковини, скільки становить денний мінімум – тридцять грамів? У ста грамах гречаної каші міститься шість грамів клітковини. Денний мінімум у п'ять разів більший. Отже, потрібно з'їсти п'ятсот грамів каші. Дайте самостійно відповідь на третє питання та перевірте себе. На цьому суперуроці ми не просто гралися з числами, а створювали справжнє феєричне числове шоу. Ми повторили й закріпили матеріал про натуральні, цілі та раціональні числа, а також виконали купу крутих практичних вправ. А ось і хайлайти уроку. Всі основні визначення та правила, які ми використовували, можна знову переглянути не лише у відео, але й у вашому найкрутішому опорному конспекті. Цей урок був не для слабаків, але ми впевнені, що кожен із вас став справжнім числовим героєм і подолав цей виклик. До зустрічі! На все добре!